Компанія «Стандарт» вітає вас, бажає успіхів та гарних врожаїв. На зараз ми пропонуємо вам препарат комплексний, концентрований. І це іде препарат, називається він бобовий турбо. Турбо це за що того, що тут комплекс іде амінокислотів, полісахариди, іде мікроелементи, тобто це синергія для того, щоб норма внесення була 1 літр на 1 гектар. І ми закриваємо питання по сої, нуту, гороху та іншим культурам. Тобто, дивіться, якщо це сам буде бобові турбо, це норма внесення 1-1,5 літра на гектар, кількість два рази, тому що в дві критичні фази можна внести його, амінокислоти, азот, фосфор, калій, магній. Тобто це тут такий заряд енергії, що будете просто в захваті. Тобто фасовка йде 10-літрова, хватає його, значить, по нашим визначенням на 10 гектар. До кожного препарату ми видаємо отакі от брошури. Це будуть йти комплексні мікродобрива, біопрепарати, антистресанти, прилипачі. До нашого бобового турбо на бобові ми пропонуємо вам зразу брати препарат Бофос. Тобто азот, бор, фосфор в одному концентраті. Тобто даємо літр бофосу, додаємо літр бобовий турбо, получаємо гарну синергію вашого результату і якісних показників, що немаловажно для бобових. Складіть для себе рецептуру. Все, що потрібно для бобових, є в концентрованій формулі, то що ми вам предлагаємо. І маємо на увазі той факт, що якщо у вас там ідуть ваші бобові там під хімічні сполуки, такі як гліфосат або інші, ми можемо сміло утверждати той фактор, що за рахунок амінокислот буде знято стрес і бистра адаптація рослини. Звертайтесь, підписуйтесь на наш канал. З вами завжди компанія АВС Стандарт. На все вам гарного.